Привіт, мої інтелектуально розвинені, найкращі, найщиріші, найкрасивіші, найрозумніші глядачі. Сьогодні у мене, ну, сумне відео. Для вас то, можливо, це і не буде сумним відео, а для мене це сумне відео. Тому що сьогодні, конкретно сьогодні, ось на даний момент, коли я записую це відео, я продаю свою PlayStation п'ять. Ну і не буду я тягнути себе за яйця і розповім вам, чому я вирішив це зробити. Ну і точної відповіді в мене, конкретної відповіді в мене немає. Може, я просто повзрослішав, може, грошей нема, може, кредит треба погасити, може, я в онлайн-казино програв. Ну, багато різних варіантів у мене тут, але якось все воно переплилось в один, і я ось продаю свою PlayStation п'ять. Ну, із всього цього клубка можна вибрати один такий найвирогідніший варіант, чому я все ж таки її продаю. Тому що я просто на ній не граю. Ось у мене не так давно вийшло відео, огляд на PlayStation п'ять Pro. Хто не бачив, можете його подивитися. Ось я вам тут десь ще тут підсказку зараз залишу. Гляньте, класне відео, велике, там все дуже класно я розповів. Треба купляти, не треба купляти, що да як. Коротше, гляньте, там все я розповідаю. І я PlayStation п'ять зразу після того, як зняв всі тести, неї потестив, я її зразу продав і потім піймав себе на такій думці, що а нахрена мені і ця PlayStation п'ять, якщо я на ній не граю. Останніх десь, ну, місяця чотири взагалі я її щось там включив, ото по те-, тести, коли робив між звичайною PlayStation п'ять і PlayStation п'ять Pro, і все, і вона в мене стоїть. Зараз я граю, якщо і граю, а це десь, ну, шість, ну, вісім годин на тиждень, то я граю на П К. Там в мене Stalker, там в мене Baldur's Gate три, там ще є деякі ігри, які я хочу пройти саме на П К. І коли я доберусь до консолі, і якщо я навіть і доберусь, то зараз там мені нема в що грати. Все, що я хотів там пройти, я пройшов. А все, що я хочу зараз пройти, то в мене є П К. Якби його не було, звичайно, я б консоль не продавав. Там я граю на П К, а на PlayStation я не граю. І просто, щоб вона стояла, ну, мабуть, я вже це переріс, чи що, це просто гроші, які в тебе стоять і нічого не роблять. А гроші що потрібно? Правильно. Треба їх кудись вкласти, щоб вони тобі принесли ще більше грошей. Тому я PlayStation п'ять вирішив продати і піти на Binance, удвоїть свій капітал. Естественно, як всі криптовалютчики, темщики і мільйонери в дев'ятнадцять, я йду на Binance і там піднімаю за години три-чотири сімнадцять мільярдів і уїжджаю жити на Мальдіви. Все. Отакий в мене план. А, ну ще й по дорозі на Мальдіви закупаюсь пальоним Stone Island і все, і життя у мене як король, все, буду жити як цар. Коротше, не хочеться мені, звичайно, її продавати, але, ну, не знаю, я себе не можу пересилити зараз. Такий в мене період в житті, що, ну, вона просто стоїть і все, вона нічого не робить, вона просто є. І коли я там буду на ній грати, я не знаю, тому що у найближчому майбутньому нічого такого, що виходить на PlayStation, мене сильно так прям не заінтригувало, і я нічого такого особливого не чекаю, да і все воно виходить зараз плюс-мінус на П К. Навіть оці всі ігри, що там від сторонніх студій, вони одночасно будуть виходити і на PlayStation, і на П К. Плюс Sony додала повну сумісність з цими іграми DualSense, всі ці фішки працюють і на П К. Так що, ну, зараз нахрена мені дві платформи, якщо одної з них я не користуюся. Да, мабуть, прийде час, колись прийде час, і я знову куплю собі PlayStation п'ять, і це вже буде Pro-версія. Але це буде, я так розумію, що не скоро. Найближчий час, коли я куплю собі PlayStation п'ять знову, Pro-версію, звичайно, то це буде, мабуть, виход джі ті ей шість. Це, типу, єдина буде причина, коли мені потрібно буде купити консоль. Тому що джі ті ей шість, ви всі знаєте, виходить спершу тільки на консолях. Ну да, звісно, мені сумно, мене тако трохи ці коти на душі шкрябають, не хочеться цього робити, тому що, ну, я все життя грав на PlayStation, з самого маличку, там мені ще було років, я не пам'ятаю скільки, вісім, коли в мене з'явилася <clears throat> перша PlayStation. Ну, до цього в мене, звичайно, теж були консолі, я все ж всю дорогу е, на консолях, були в мене там деякі перериви на П К, ну, не було мозгів, <laughs> так сказати. Були переривчики на П К, але так всю дорогу на консолях. Тетріс, Тамагочі, Денді, Сюбор, Sega Mega Drive шістнадцять біт, Nintendo, потім Play, перша PlayStation, друга PlayStation особисто в мене не було, але я в неї грав, нічого не пропустив, тому що знайома була. Третя PlayStation, четверта, четверта Pro, тепер п'ята. І, звичайно, трішечки воно так якось, звісно, не по собі, що в мене зараз типу, не буде консолі. І... і... Але що робить? Але що робить? Binance не чекає, онлайн-казино не чекає, гроші треба вкладувати в прибутковий, стопроцентний, незгораємий бізнес. Так що сьогодні ввечері приїде чувак вже за консолью, зараз мені треба зробити скидання до заводських налаштувань, все повидалять, зробити консоль, як вона була з заводу, запакувати в коробку. І скільки там зараз? Через три години має приїхати чувак і забрати у мене мою PlayStation п'ять, яку я так довго чекав. Да. Класні, взагалі класні у мене спогади про неї. Та й ви самі все знаєте. Коротше, і що я хочу сказати? І хочу вам в кінці порадити, що не тримайтесь за щось таке, якщо у вас воно щось стоїть без діла, і... а ви можете з цього щось отримати фінансово, то, то робіть це. Ладно, таке було відео. Все, всім щасливо, ще зустрінемося на нових відосах. Бережіть себе.
Ну ось і все. Консоль я запакував. Через буквально півтори години приїде покупець, і я віддам йому цю консоль, яку я так довго чекав, яку мені не відразу вдалося на релізі вихватити. Були всякі смішні приколи з нею. Дякую тобі за всі емоції, які ти мені подарувала, за всі ігри, які я на тобі пройшов і не пройшов. Дякую тобі за все.